Вітаю на каналі Ella Bache Club. Сьогодні поговоримо про тісний зв'язок фізичного і ментального та познайомимось з ефективними методами тілесно-орієнтованої терапії. Вже давно встановлений факт, що всі психоемоційні процеси мають відображення в нашому тілі. Статура, міміка, хода – усе це розповідає історію про свого власника, іноді навіть красномовніше, ніж він сам. Наше тіло – це лакмусовий папірець нашого ментального здоров'я. Уявлення про себе та світ навколо нас, наше емоційне самопочуття та непрожитий досвід – все це транслюється у тіло хронічним гіпертонусом м'язів або їх розслабленим станом. Так відбувається формування специфічних індивідуальностей нашого тіла, які є прямим відбитком ментального стану людини. Наприклад, якщо переглянути фото людини у нормальному психологічному стані та після травматичної події, різниця буде дуже помітною. Окрім змін рис обличчя, наше тіло іноді реагує на стрес зайвою вагою або навпаки втратою ваги, зміною в поставі, впевненості рухів. Усе змінюється. Як це працює? Щоб зменшити вплив на психіку, наше тіло перетворює негативні спогади на хронічну перенапругу або розслаблення м'язів. Ми настільки звикаємо до такого гіпертонусу, що навіть не помічаємо його. Лише суворий вираз обличчя навіть у моменти спокою та постійно підняті плечі також у вісні говорять про те, що людина перебуває у хронічному стресі. Коли ми сумуємо та найчастіше відчуваємо спазм у голові та важкість у тілі. Коли відчуваємо сором, ми ніби фізично зменшуємось, ніби намагаємось зникнути, тому всі наші м'язи скорочуються. А коли ми радіємо, наше тіло сповнюється енергією, хочеться розправити крила, танцювати та літати. Дуже багато століть тому з'явились перші думки про тісний зв'язок психіки та тіла. Про це писали ще давньогрецькі філософи Сократ і Платон, які вважали, що неможливо вилікувати тіло, не лікуючи душу. А от вже як напрям тілесно-орієнтовна терапія бере свій початок з робіт психоаналітика Вільгельма Райха, який, до речі, народився на території сучасної Львівської області в 1897 році. Улюбленець батька психоаналізу Фройда пропонував деякі види терапевтичних технік, які інтегрують фізичне тіло в терапевтичний процес. Подальший розвиток роботи з тілом у психотерапії запровадив його послідовник Олександр Лоуен, американський психотерапевт, біоенергетик та автор великої кількості книг з тілесно-орієнтованої терапії. Тілесно-орієнтована терапія – один з ефективних напрямів сучасної психотерапії, що ґрунтується на принципі відновлення психічного здоров'я через взаємодію з тілом. Саме через контакт з тілом відкривається доступ до нашого підсвідомого, виражений через різноманітні тілесні відчуття, що дозволяє визначити істинні причини ментальних та фізичних проблем.
Тілесна терапія підтверджує, що будь-який наш досвід залишається в тілі. Усі ці непрожиті емоції створюють затиски в нашому тілі, які з часом перетворюються наче на панцир, який нам заважає жити повним життям. Тілесна пам'ять травматичного досвіду виражається фізичним болем, негативними емоціями, психосоматичними розладами та скованістю м'язів. Що б не відбувалося з нами, наше тіло створює на кожну важливу ситуацію свій нейронний зв'язок. І потім ця тілесна реакція в тригерній ситуації обов'язково нагадає про себе. І навпаки, через контроль певних м'язів ми можемо впливати на свій психічний стан. Саме єдність тілесного і психічного є основою ефективності тілесно-орієнтованої терапії. Техніки тілесно-орієнтованої терапії дуже прості та ідеально підходять тим, хто відчуває складнощі у вираженні своїх емоцій та думок. А також, якщо людина має низьку самооцінку та акумулює свій негативний досвід роками. Якщо ви відчуваєте дискомфорт спазм у тілі та скованість усіх м'язів, регулярний головний біль, запаморочення, підвищену тривожність, якщо зустрічаєтесь з панічними атаками, проблемами з вагою, психосоматичними захворюваннями, розладами харчової поведінки, депресивними станами та емоційним вигоранням, тілесно орієнтована терапія допоможе звільнитися від них. Але існують деякі розлади, для яких не підходить тілесно орієнтована терапія. До прикладу, шизофренія, біполярний або пограничний розлад особистості. У роботі тілесно орієнтований терапевт зазвичай використовує дихальні та фізичні вправи, мануальну терапію, масаж, йогу, медитацію, техніки заземлення, танці, біоенергетичні техніки від Олександра Лоуна, які впливають на розум, тіло, відчуття та інше. Важливо пам'ятати, що психічне і фізичне не можуть існувати окремо. Методи тілесно-орієнтованої терапії допомагають впоратися з ментальними проблемами, відкривають внутрішній ресурс та навчають бути опорою для себе. Важлива звичка уважно ставитись до тіла допомагає покращити самопочуття, навести лад в ментальному стані та жити повноцінним життям. Тож не забувайте дбати про свій фізичний та ментальний стан. До нових зустрічей на каналі Ella Bache Club. З вами була Альона Кушнір.